Створити художній твір про гвардію наступу. Кістяком цих бригад гвардії наступу є вже бувалі бійці з досвідом бойовим і так далі. І тоді ми поїхали по бригадах, які якраз збиралися, вони тренувалися і так далі. Вже були на той час азовці, які вже деякі з полону повернулися, їх визволили. От, були з інших бригад люди, які брали участь у бойових діях, і вони вже мали бойовий досвід. Ми їздили, записували їхні історії, фотографували їх, от, обробляли цю інформацію і так далі. Ну, от так от виникла ідея, записали ці історії, як це все оформити в художній твір. І вирішили йти від реальних історичних подій. Початок повномасштабного вторгнення, битва за Київ, така історична рамка. Отак. А історії хлопців під іншими, скажімо так, іменами вже героїв роману були використані для створення вже художнього твору.